Привіт, друзі! У цій серії ми будемо вгадувати трактори за їх формою. Давайте почнемо. А ось і перша форма. А ось і жовтий трактор. Може, це він одразу? Ні, не підходить. Це не цей трактор. Давайте дивитися далі. О, може, це червоний трактор? Ні, не підходить. Це не він. О, можливо, це оцей синій трактор. Ні, зовсім інший вигляд. Не підходить. А може, це оцей красень зелений трактор? Ні, також не він. Можливо, це фіолетовий, дуже схожий, до речі. Але ні, не збігається. Можливо, це оцей червоний трактор. Так, це цей трактор. Давайте змінимо форму трактора та перейдемо до тракторів-будівельників. Перша форма трактора. Ось і жовтий будівельний екскаватор. Ні, не підходить. А може, це цей? Ні, маленький, не підходить. Можливо, це цей жовтий трактор. Ні, це зовсім маленький трактор. Це не він. Можливо, це цей трактор. Але також не підходить. О, можливо, це оцей трактор, великий. Але ні, занадто великий, не підходить. Можливо, це оцей трактор. Так, це він. Підходить. Давайте шукати далі. Та виберемо новий трактор. Ось нова форма. Давайте шукати. Можливо, це оцей трактор. Ні, дуже маленький. О, може, оцей будівельний трактор. Але ні, не підходить. Можливо, це цей трактор. Ні, також не він.
О, може, це цей трактор? Але ні, не підходить і він. Давайте дивитися далі. Можливо, це оцей трактор. Але ні, це зовсім маленький трактор, не підходить. Можливо, все ж таки оцей трактор. Але ні, на жаль, це не він. О, можливо, це він. Дуже-дуже схожий. Так, підходить. Це цей трактор. Дякуємо, друзі, що були з нами. Ви чудово впоралися із завданням, знайшли всі трактори за формою. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та дивіться інші веселі відео разом з нами. До нових зустрічей!